Рік тому, коли робив огляд на фрезу, то сказав, що ножі на фрезі Wirax Bommet. Всі тоді почали, ж не може бути Bommet. Bommet це така штука, та де там на фрезі, на фрі, на віскарсі, Віраксі може бути Bommet. Тепер читаємо. Знімаю, бо позагиналися ножі чуть. Читаємо, як написано. Bommet. Іду в тіньок. Можливо, не видно. Bommet. Bommet. Хтось каже, що я зняв, десь дістав. Такі всі. Ще один зняв ніж. Сонце дуже близько. Bommet. Bommet. Як це? Ой, не може бути. На фрезі Wirax ножі Bommet. Як до Бога не може бути? А? Хлопці. Туй. Ну, звідси зняти. Тобто всі Bommet. Не я поставив. Умніки. Ще один ніж. Сонце дуже світить. Bommet. Звідси відкручений. Просто відгинав, чуть загнути. Тобто всі Bommet. Тобто може бути на фрезі Wirax ножі Bommet. Bommet. Сподіваюсь, закрили питання, більше не буде. Може бути ножі і Балмет, але конкретно на цій фрезі було Bommet. Бо зараз дивився на агролюксі, там взагалі такі лопатники величезні, ну ширші ще ножі. Навряд ли вищі, але ширші. Тому я не знаю, якої марки. А ці Bommet конкретно. Сподіваюсь, питання закрито. На все добре.